Вітаю вас, дітки! Діти, сьогодні на занятті ви познайомитесь з космосом. Що таке космос? Коли ми чуємо слово космос, то одразу згадуємо нічне небо з сяючими зірками. Вони в космосі різнокольорові, хоча ми їх бачимо просто блискучими. Подивіться, ось ваші друзі-зірки. Блакитні зірки найгарячіші. Червоні й жовті гарячі й теплі. Білі зірки холодні. Зірочок на небі дуже багато. В кожної зірочки є своє місце. Люди здавна дивилися на зірки і бачили в них різні фігури, які їм нагадували людей, тварин. Такі групи зірочок називали сузір'я і придумали їм назви. Ось, наприклад, сузір'я дракона. Якщо з'єднати зірочки лініями, то виходить довгий хвіст дракона, а чотирикутник – голова. Це сузір'я маленька ведмедиця, хвостик і тіло. А це сузір'я велика ведмедиця, теж хвостик і тіло. Схоже на два ковші, маленький і великий ковш. Сонце, дітки, це теж зірка, яка світить нам з космосу. Ось це фото сонечка. Сонечка, яка зірка? Гаряча чи холодна? Правильно, гаряча, тому що вона червоного кольору. Ви любите сонечко, дітки? Так, сонечко всі люблять. А за що ви любите сонечко? Тому що воно дає нам тепло і світло. А якби сонечка не було, то що б сталося? Як ви гадаєте? Правильно, завжди була б ніч, було б темно й холодно. Сонечко, як матуся, оберігає і зігріває нас. Якщо сонечко – це матуся, то хто ж його дітки? Давайте подивимось. Оце фото сонечко.
А навколо Сонця кружляють планети. Це його дітки. І вся ця сім'я називається Сонячна. Давайте роздивимось планети ближче, а я назову їх імена. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Всього дев'ять планет. Всі планети круглої форми. Кожна планета має свою доріжку, на якій вона обертається навколо Сонця. Називається ця доріжка орбіта. Всі знаходяться на різній відстані від Сонця. Найближче до Сонця знаходиться Меркурій, найдальше Плутон. Сама велика планета – це Юпітер, а сама маленька – Плутон. Діти, а скажіть мені, яка планета сама незвичайна? Послухайте віршик загадку. Блакитні простори, зелені ліси, ніде ти не знайдеш такої краси. У космосі є багато планет, немає лишень життя там на них. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива, та гарна ізблизька, красива здаля, людська ти домівка, планета Земля. Це планета, на якій ми всі з вами живемо. Як і всі планети, Земля кругла. Давайте роздивимось нашу планету. Синій та блакитний колір – це моря, океани, озера, ліси, ой, ріки. Коричневий колір – це гори. Жовтий – це піски. Зелений – це ліси, луги, кусти, трави. Білий – це лід та хмаринки. Найбільше на нашій планеті води, а суші мало. Люди кажуть, сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі.
Це так, як ви гадаєте? Це так, тому що сонце нам дає тепло і світло, повітря ми ним дихаємо, а вода нам потрібна, щоб її пити, а також, щоб поливати рослини і тварини, що п'ють водичку, так? А скажіть мені, будь ласка, що треба робити, щоб вони назавжди оставались нашими друзями? Слухайте мене уважно, я вам буду задавати питання, а ви відповідайте, можна так робити чи не можна так робити і чому? Садити дерева треба? Так, треба, тому що дерева, зелень дає нам, е, очищає повітря. Палити сміття можна? Ні, не можна. Чому? Тому що воно забруднює повітря. Дим, який йде, коли ми палимо сміття, воно забруднює повітря. Кидати сміття в річку можна? Ні, не можна. Тому що вона теж забруднюється, тоді рибки там пропадають, не живуть, і ми п'ємо цю воду. Багато їздити на автомобілі, як ви гадаєте, можна? Теж не можна. Інколи можна і пішки йти, тому що вихлопні гази з автомобіля теж забруднюють атмосферу. Чистити водойоми треба? Треба, дітки. Курити сигарети можна? Не можна. Насамперед, це, це наше здоров'я, так? Тому не можна курити. А по-друге, дим якийсь сигарет, це теж забруднює повітря. Зберігати і економити воду в крані треба? Так, треба. Тому що у нас на землі дуже багато води, але в основному вона сольона, це моря, океани великі. А прісної води, яку ми п'ємо, її набагато менше, тому її треба зберігати. Запам'ятайте це, дітки, на все життя. Треба берегти нашу планету Земля, бо нам на ній жити. Наше заняття закінчилось. До побачення!